Ей, йоу, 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 мої вітання, друже, ти знаходишся на каналі BOVSUN і це Mistfall Hunter. Нова РПГшка виживалка елементами лутінгу, тому тисни свого кльота догори, будь активним і приємного перегляду. На початку гри нас, як завжди, зустрічають персонажі, різні персонажі з своїми якимось унікальними навичками. І серед цих персонажів нам треба вибрати той, за якого більш всього нам буде комфортно грати. Скоріше за все, я виберу варвара, тому що такий стиль гри мені підходить більше.
Just how long do you plan on looking at that? Hmm?
І ось отак от зустрічає нас початок гри.
You can look as much as you like later.
Чимось мені цей ворон, ця ворона, не знаю, нагадує Вальхельм.
Right now, you might want to run. The Gilden Mist is coming.
Там також був ворон, який навчав нас на початку гри, давав свої підказки. На таку локацію нас початково закинуло, скоріше за все, що зараз ми просто пройдемо навчання. Після цього зможемо відправитися вже в повноцінну катку. До речі, гра доволі непогано оптимізована і з доволі таки приємною графікою. Ой-ой-ой, ви подивіться на цих померших.
Here.
Це наче якісь, якесь пекло.
Not bad.
Все зроблено в сеттингу такої якоїсь Скандинавії з рунами і якимсь таким, знаєте, подібною такою атмосферою.
Come on.
Так, що нам потрібно? О, нам потрібно розбити ось ці ворота. Хм, до речі, оце відкривання замків, відкривання воріт мені чимось нагадує дуже сильно uh, Darkest, Dark and Darker, якщо бути точнішим і правильним. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти що, це так підстава, а це, а це була пастка. Тепер треба обходити понизу. Є якісь заблукавші душі, які застрягли тут.
After the Mistfall, the corroded are all over the place. You need to find...
Так, треба оглянути, оглянути трупачка.
This poor fellow won't be needing this anymore.
Нам відразу пояснюється про те, що ми можемо злутувати з нього якісь певні речі і можемо їх собі закидувати в меню швидкого доступу.
Take them.
Зараз саме головне розібратися, так що цілком можливо, що може бути тупьож, але, але все ж таки якось розберемося.
Where are you headed?
Так, use healing.
It's not time yet. Don't skip these steps.
Мені треба... Ага, я не можу піднятися наверх, тому що мені обов'язково треба захилитися. А як захилитися? Да, я вже старий. Старий хуй, тому є певні проблеми. В школі я навчатися не хотів. Англійська мова на геть поганому рівні. О, а в нас є от такі от, слухайте, суперможливості, да, якби.
Have you used a healing elixir?
Ми можемо зі щитом пробивати захист і можемо за допомогою свого меча робити отакі от комбо.
No? Then get to it. What are you... Never mind. Whatever you want.
Як щойно робили. Друже, нагадую тобі, до речі, тицяй е, свого кльоця до гори, якщо ти до цих пір ще цього не зробив. Тому що я для тебе підігнав дуже годну таку соковиту тему, я тобі скажу так. По секрету. Так, а якщо я буду затискати ось отак от. Угу.
Is it that hard to climb a ladder?
Екіп? Ні, не те. А, в нас же ж просто є ліворуч, лів, ліворуч є, натискаємо на четвірку, або на трійку, або на двойку, і воно відразу нам м, юзає те, що ми заклали туди.
Is it that hard to climb a ladder?
Треба би оглянути цю скриню, тому що на початку гри я її бачив тоді, да, на початку моста точніше. Всілякі компоненти можемо збирати, всілякі каміння, всіляке желізо, всілякі предмети, і, скоріше за все, це все після катки ми можемо продавати.
Right on cue.
Так, ой-ой-ой, перший, ну як перший, перший файт, да?
Take it down.
Ой, приємно, при, при, приємна, приємна рубанина.
If you've got other skills, use them now.
Мені подобається. Відчуваєш дійсно, що ти е, попадаєш. Блокувати можемо за допомогою щита. Так, і тут також пояснюють, да, що ми можемо пролутувати всіх мобів, яких, в принципі, знищуємо.
You still have a war to heal, but that alone does not make you a Lil'dinite.
Наскільки я знаю, що ми можемо тут як пі ві і файтитись, так і в пі ві пі режимі.
Go forth and prove your mettle, or die again and become one of those corroded.
Точніше, якщо бути точніше, ми можемо зустріти собі подібних, з якими можемо зарубатися. Але це, напевно, буде вже трошечки пізніше. Зараз так, поки що. Огляд, ой-ой-ой, що це щойно було? Якийсь баг, текстурки. Але я скажу, що еф пі ес доволі таки стабільний. Тому а, великої системи, сильної для того, щоб пограти в цю е, цікаву гру, не потрібно. Збираємо, збираємо всілякі приколюшки. Ой-ой-ой, а це що? Це типу якесь як наче звуження. Ага, це як наче звуження. Це як, знаєте, як в пабгу. Зона звужується, і коли ця зона звужується, скоріше за все, нам потрібно шукати вихід, тому що ми можемо зачекрижитись. Тобі ж в нас час, він не огран. Немає того, що ми можемо постійно перебувати на локації. Треба швиденько лутатися і йти на вихід.
Ой-ой-ой, який шолом, який шолом! Я починаю ставати дійсно, приймати вигляд справжнього вікінга. Ой-ой-ой, а комбо, комбо працює дивовижно. Дуже приємно. І, скоріше за все, їх можна також прокачувати, покращувати і прокачувати, що буде виглядати ще крутіше. А це прикольно, знаєте? Ну, типу, зацікавлює гра ось цим. Так, а ну давайте кинемо сокирку. Так, ну не, не, не багато дамажить, і плюс він захищається з допомогою щита. А якщо так? Так, ми розбили йому, розбили щита. Ой-ой-ой, а в мене ще ж є отака от штука. Майнкрафт! За Майнкрафт. Ой-ой-ой, а я уявляю, якщо б йому по чердаку так прилетіло по, по кабінці його. Ммм, в нас виходить е, ще не тільки є щит і меч, а ще є й отака кувалда, слухайте, наче в Тора. Здоровенна. Так, знімаємо з нього якісь гілляки, якийсь лут. Юзаємо бафи і рухаємось далі. Ой-ой-ой, а виглядає це дуже-дуже-дуже, дуже мощно виглядає насправді. Обов'язково, друже, тисни свого кльоца догори.
Don't miss out on shinies like that springhorn on the altar.
Обов'язково тисни його.
Go check it out.
Так, що, що за ріг? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ти що, а це, походу, перший бос, перший бос. Зараз нас навчать, як з ним треба взаємодіяти. Так, поки що... Ох, який вихор! Ну це круто. Це круто. Так. О, а на shift, якщо затискати, то можна дуже швидко, типу, відходити назад. Робити ухилення назад, ліворуч, праворуч. Крута штука. Тільки треба навчитися, як його правильно застосовувати. Ну, перший бос зліг, тому що він, зрозуміло, на навчанні, і він даний для навчання, і він ніякий. Але, слухайте, круто! Гра не зупиняє нас тільки на щиті і на мечу. Ми можемо брати ось отаку от величезну кувалду і трощити просто черепухи всім цим мобам. Так, press R drink. Ага, треба випити з рогу. А що він нам дає, слухайте? Можемо повідчиняти ці всілякі квітки. Квітки, клітки. <gasps> Язик заплітається. Так, тут трупачок, тут нічого абсолютно немає, є ще там кімнати. Треба всюди пошаритися, подивитися, що воно і як воно. Хоча е, ворон нас веде, да, показує нам Таку стежину, по якій потрібно рухатися. Всередині є моб, треба його вальнути. Ой-ой-ой, і за допомогою комбо. Комбо дуже жорсткі, комбо дуже жорсткі. І виглядає це дуже класно. Що думаєш, друже, як тобі ігри такого жанру? Тому що це не проста РПГшка, це РПГшка з елементами лутингу, де тобі потрібно збиратися в рейди, діставати всілякі цікаві приколюшки, покращуватись, потім це все продавати. Сто процентів. Так. Ага, нам потрібно знищити ось оцю, я навіть не знаю, що це таке, це типу якийсь колокол, його треба, дзвіночок, його треба замочити, і після цього тільки нам дасться можливість для того, щоб вийти з локації.
Almost out. Defeat that shorty and claim the soul of return.
Тільки так ми можемо виходити з локації, я так зрозумів. Ну, викликати телепорт для того, щоб покинути локацію. Ой-ой-ой-ой-ой, а цей кабачок, слухайте, непростий. Так, і він щось мені накладає на мене. Скоріше за все, своїм оцим тарабанінням, він, типу, мене якби ослаблює. Так, треба з ним файтитись. Ох, добре, добре, добре. Да-да-да-да-да. Він накладає на нас якусь таку двіжуху. А ну, вогня йому дамо. Я ж знайшов вогняні бомбочки. Є, він готовий. Чудово. Так, оце я не розумію, що це за такі проміння з мертвих оцих тіл. Так, натиснути H. Да, і це викликає вихід з локації, телепорт. Якось так. Прикольно, цікаво, свіжо. Все, що можу сказати. Мені сподобалось, друже. І зараз ми попадаємо в головне меню. Треба розібратися, що тут в нас є. Ось так от виглядає наш персонаж. До речі, збоку, зліва, справа ми можемо додати, я так розумію, собі своїх друзів. Тому що є так, журнал. Тут, напевно, скоріше всього, в нас пояснюється про певні механіки, якісь, е, е, значить, предмети, які є і так далі. Он є Friends, скоріше, да. О, ми можемо грати в паті, чудово. Є вибір або соло, або з друзями. Це також цікаво, є скіли. Скіли от є от такі в нас. Я так розумію, що під час того, коли в нас почне апатися рівень, ми зможемо покращувати їх. Або вибирати серед них, які ми хочемо. Мені це дуже, чесно, дуже сильно нагадує е, Dark and Darker, де також дуже при-, такі схожі механіки гри. Але це цікаво, це цікаво.
Для поціновувачів Dark and Darker, я думаю, зайде. Хочеться побачити, звісно, P V P, файти, які тут відбуваються. І як це взагалі відбувається. У нас є скриня, до речі, в яку ми можемо все перекладати, знайдене в рейді. Промпт. Shop. О, а ось і, слухайте, ось і sell продати, ось і є торговець перший, з якому ми можемо це все збагрювати. Скоріше всього, що потім, виконуючи, можливо, якісь завдання або апаючи рівень, нам будуть відкриватися якісь нові торговці. Так, ось оце я зараз позабираю, те, що хочу продати, і спробую збагрити це все торговцю. Да, він скупляє це все. Чудово, сто сімдесят. сто сімдесят монеток маємо, куплю собі відразу ось отакий от прикидончик, щоб солідно виглядати, да? Ммм, дуже непогано, дуже непогано. Можемо брати в нього такі речі, як спис там. М-м, треба, до речі, взяти собі більш крутіший меч. Тут відразу йде меч, типу, і йде щит. А ось оцей можемо продати, той, що був у нас по дефолту, скажімо так. Є камп, ми можемо його прокачувати, да, збираючи певні компоненти. Це, напевно, також нам дає якісь бафи, а тут у нас е, лідери, да, кращі з кращих, як то кажуть, задроти з задротів. Так, ось і відразу є соло, тріо, дуо немає, чи може є. Так, і перша наша каточка, перша наша офіційна каточка. Подивимося, що воно і як воно. Цілком можливо, що ми зможемо попасти тут. Да, карта навіть нагадує мені стиль з Dark and Dark. Розвалюємо. Треба бути обережним з цими мобами. Шолом. Чудово. Вбиваємо їх, лутаємось, покращуємо зброю, покращуємо амуну собі. Прокачуємось. Прикольно, прикольно. Такі речі я обожнюю. Зараз будемо намагатися рухатися по карті. Так, вогняна бомбочка є. Чудово. А ну давайте спробуємо покидати. Я думав, що це списи, а це ножи. Ми можемо ножами кидати. Є ще сокири там. Блін, я забув один скіл втикнути, я його викинув випадково. Вих, вихор з меча. Ай, fuck. Треба буде після катки знову повернути назад. Тому що я залишив тільки е, удар.
Залишив тільки удар щитом. Поспішав. Поспішав. Треба дивити, о, треба тут сюди заглядати, тому що невідомо, де ще можна збирати лут. Ну, хоч так. Є, розібрали. Відьма стоїть, там щось вищить, кричить, але я так поняв, що їй до мене взагалі ніякого діла. Зараз ми з нею познайомимось. Подивимося, що є в скрині, яку вона так оберігала. А вона біля тотему, знову шолом, вона біля тотему тут щось виджигерувала. Так, ага, ми можемо піднятися вище, я зрозумів. Да, ось на карті, до речі, якщо можна, можна бачити, що є е, зона, і, скоріше всього, по, під час того, коли час почне закінчуватись, вона почне звужуватись, і всі, хто залишиться в цій зоні, вони просто помруть. У, є пастки отакі от. Блін, ну це реально механіки, не, точніше не механіки, а деякі ідеї гарненько спижені з Dark and Dark. О, йоп твою мать! А такого я не розраховував. Ніхіра собі він мені через стіну пробив, а ось і перший бос. Слухайте, ну я не готовий до нього. Я реально не готовий до нього. А це вже бос. Це вже бос, йоп твою мать, що це за, за патороч така рогата? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Да, він жорсткий, він дуже жорсткий. Його треба дуже по-страшному коцати, но це треба брати з собою нормально хілок для того, щоб його розвалювати. Бо так це діло не проканає. Йоп твою мать, ще й підшкварився. Ух! Йоп твою мать, та він страшний. Він дуже страшний, слухайте. І він відправляє нас тупо просто <laughs> назад в меню. Отакі от тіпульча. Так, нам апнуло level другий. Таланти. М, в нас є, до речі, таланти, такі речі, як таланти. І ми можемо їх прокачувати. У нас є один талант, ми можемо вибрати щось. Я виберу, напевно, оцей вихор з меча. Ну що ж, друже, якщо тобі сподобалося, то е, обов'язково тисни свого кльоца догори, напиши мені в коментарях про те, чи бажаєш ти побачити ще щось, е, можливо, ще якийсь відосик або, можливо, трансляцію. Хоча в тебе е, цілком можливо буде змога зіграти самому, тому що якщо розробники гри дадуть тобі ключика, то ти зможеш пограти в це е, безкоштовно.